Американська зброя знову їде до України. 19-й пакет санкцій від ЄС вже на фінальній стадії. Зеленський проанонсував новий наступ росіян і заявив про готовність зустрітися з Трампом та Путіним. Окупанти вночі вдарили по об'єктам Укрзалізниці, а у Кремлі погрожують Польщі ядеркою. Екс-воротар «Динамо» та «Шахтаря» намагався полями втекти з України за кордон. Укрпошта на межі банкрутства. Гендиректор пояснив ситуацію лише одним словом. Спойлер – матюкливим. Це новини сьогодні. Мене звати Єва Ніколашвілі. Поки ми не розпочали, закликаю підписатися на наш канал, а також авансом поставити нам лайк. Обіцяю, буде дуже цікаво. Американська зброя, яку оплатили українські союзники, нарешті їде в Україну. Як повідомляє Reuters із посиланням на власні джерела, адміністрація Трампа схвалила перші пакети військової допомоги Україні за новим механізмом, згідно з яким зброя фінансується за рахунок європейських членів НАТО. Мова йде про дві поставки озброєнь на суму по 500 мільйонів доларів. 19-й пакет санкцій ЄС проти Росії буде вже незабаром. Про це заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн. В соцмережах вона написала, що мала плідну розмову з Трампом щодо посилення спільних зусиль для збільшення економічного тиску на Росію шляхом вжиття додаткових заходів і анонсувала 19-й пакет санкцій. Він буде спрямований проти криптоактивів, банків та енергетики. Також Урсула фон дер Ляйн додала, що Єврокомісія пропонуватиме, аби ЄС пришвидшив поступову відмову від імпорту викопного палива з Росії. Україну чекають важкі рішення, якщо ситуація на фронті погіршиться. Про це заявив президент України депутатам «Слуги народу» під час зустрічі в Офісі президента. Сама зустріч була закритою, однак, як пише «Українська правда» із посиланням на власні джерела, вона тривала 1,5 години. А обговорювали на ній питання захисту ВПО, роботу держслужби під час війни, гарантії безпеки для України і готовність України до мирного процесу. Присутні були приблизно 150 членів фракції. Речниця фракції «Слуга народу» Юлія Палійчук уточнила, що частина нардепів не прийшла, оскільки вони залучені до консультацій щодо держбюджету на 2026 рік, частина у відрядженні, а частина захворіла. Тож домовились одразу і про наступну зустріч. Вона має відбутись з 6 по 10 жовтня. Що стосується цієї зустрічі, то, за словами джерел УП, Зеленський сказав, що поки стоїть фронт, доти Україна може сподіватися на нормальні умови угоди. Але, за словами співрозмовника, остаточне рішення буде за Радою, Кабміном. Однак глава української держави зазначив, що будуть важкі рішення, якщо справи на фронті будуть погані. До слова про сам фронт, докладніше про те, що нині відбувається на полях битв, розкажуть мої колеги.
Третя світова війна на порозі. Дрони у центрі Варшави. Невідомий БПЛА долетів до урядового кварталу та президентської резиденції.
Але дрон був дуже швидко ліквідований, а польські правоохоронці затримали двох громадян Білорусі. Поліція з'ясовує обставини події. Тим часом Північно-Атлантичний альянс готується до війни. У відповідь на вторгнення російських дронів на територію Польщі НАТО розпочинає масштабну операцію «Східний страж». До нової місії Північно-Атлантичного альянсу приєдналася і Великобританія, направивши винищувачі «Тайфун». Також 3 вертольоти та 150 військових для захисту Польщі відправила Чехія.
НАТО проводит соответствующие контрмеры по предотвращению возможного сценария вторжения на территорию стран НАТО. То есть те российские нарративы о неготовности НАТО к непосредственному вооруженному противостоянию с Российской Федерацией опровергаются конкретикой действий блока НАТО. На данный момент проходят военные учения на территории ряда стран НАТО.
А ще на тлі загроз Росії вперше з часів холодної війни Швеція рекордно збільшить витрати на оборону. Армію країни посилять артилерією, військовою технікою та системами ППО.
Генштаб Российской Федерации официально заявил о возможных территориальных претензиях на шведский остров Готланд в Балтийском море. В случае его оккупации Российской Федерация дает возможность стране-агрессору превратить Балтийское море во внутреннее море Российской Федерации.
Ну а тим часом на Росії прогриміли сильні вибухи, безпілотники атакували російський Саратов та Енгельс. Під ударом опинився Саратовський нафтопереробний завод. Також після атаки українських дронів значно скоротив переробку нафти Киришський НПЗ у Ленінградській області. Це один із найбільших у Росії. А ще Сили оборони України завдали ударів по пунктах управління російських військ у Донецькій області. Було вражено особовий склад противника, а також представники командування. Також ЗСУ проводять одну з найуспішніших операцій останніх місяців на Добропільському напрямку.
На Добропольском направлении на данный момент те малые штурмовые группы российской оккупационной армии, которые прорвались вглубь украинской территории, окружены подразделениями сил обороны Украины. Они находятся в оперативном окружении и проводятся мероприятия в моменте их нейтрализации, то есть физической ликвидации, либо создания условий для сдачи в плен, пополнения обменного фонда.
Ну а в Білорусі закінчуються військові навчання «Захід-2025». Москва та Мінськ не стали обмежуватися територією Білорусі та розширили географію спільних військових навчань на Калінінградську область.
Тим часом росіяни продовжують свої цинічні удари по цивільній інфраструктурі. В ніч на середу окупанти здійснили комплексну атаку на українську залізницю. Голова правління АТ «Укрзалізниця» Олександр Перцовський повідомив про затримку потягів на Дніпровському напрямку внаслідок удару. Вранці УЗ повідомила, що частина рейсів прямують зміненими маршрутами, вже задіяні 20 резервних тепловозів. Раніше Перцовський заявив, що Росія своїми масованими атаками залізничної інфраструктури намагається зруйнувати ключові вузлові станції Укрзалізниці. Володимир Зеленський готовий зустрітися з Трампом і Путіним без будь-яких умов. Про це він заявив під час інтерв'ю Sky News. При цьому одразу виключив переговори у Москві.
Not conditions.
Це не умови, це ситуація.
It's the situation. Russia attacked us.
Росія напала на нас. Я не можу поїхати в країну, коли ця країна, це місто Москва, атакує нас.
I can't go to the country when this country, this city, Moscow, they attacking us.
Тож це не може бути так, під ракетами їхати в їхню столицю.
Can't be so under missiles to go to their capital.
Це не може бути так, але ми можемо зустрітися в будь-якій іншій країні.
Can't be so. We can meet in any other country. There are a lot of propositions on the table.
На столі лежить багато пропозицій.
Президент України також розповів, що росіяни готують ще дві нові наступальні операції цієї осені. Також він додав, що протягом літа українські захисники зірвали три масштабні операції противника.
Три останні їх місії провалились. І, на мій погляд, це дуже важливий сигнал. По-перше, те, про що говорив я європейцям і говорив у Білому домі з президентом Трампом, з його оточенням. Я говорив, що руським не вдасться взяти наш схід, і що те, що вони вам розказують про те, що вони можуть окупувати місто Суми, все це є брехня і маніпуляції, і ми все це зможемо показати і доказати. І так воно і так ми і спрацювали. Три кампанії росіяни програли. Програли, тому що там велика кількість жертв серед особового складу і велика кількість втраченої техніки. Вони зараз дуже напружені.
В інтерв'ю Sky News Володимир Зеленський також прокоментував заліт російських дронів у Польщу 10 вересня. Зокрема, на думку українського лідера, поляки не зможуть захистити своїх людей у випадку масованої атаки.
Air forces, they really air defense guys, mobile groups, and so it's multi-system, and also jets and also drones, interceptors, it's like kamikaze drones, and also air defense systems.
Наші повітряні сили з підрозділами ППО, з мобільними групами і винищувачі, і безпілотники-перехоплювачі – це мультисистема. Усе це працювало проти 810 дронів. І того дня вони збили 700, і це велике число. Можна порівняти зараз із Польщею, наприклад.
So all these worked against 810, and those days they destroyed 700.
Це не меседжі нашим польським друзям, вони не у війні. Тому зрозуміло, що вони не готові до таких речей.
And it's a big number. If you can compare now with the Poland, for example, it's not, I mean, this is not messages to Polish, our friends.
Але навіть якщо порівняти 810, і ми збили понад 700, а в них було, здається, 19 дронів, і вони збили 4.
They are not in the war. That's why it's understandable that they are not ready for such thing.
У них не летіли ракети і не було балістики.
But even if you compare 810, we destroyed more than 700, and they had, for example,
І, звичайно, вони не зможуть урятувати людей, якщо в них буде масова атака.
До слова про дрони в Польщі. РФ очікувано почала звинувачувати у всьому Україну. Так, глава Держдуми В'ячеслав Володін заявив, що в Польщу БПЛА прилетіли з України і, мовляв, це була провокація Києва. А Росія взагалі ніколи і війни не розпочинала.
Вон в Польше дроны прилетели. А откуда они прилетели? Ну, с Украины прилетели. Прилетели незаряженные все. Почему? Потому что провокация.
Але такі недолугі виправдання не допоможуть. НАТО вже підготувало відповідь. Не таку, як нам би хотілося, але хоча б щось. Мова про місію «Східний страж». Нині про швидке приєднання до ініціативи оголосила Іспанія, Італія, Великобританія та Швеція. Місія Альянсу розпочалася у Польщі 13 вересня у відповідь на наліт російських дронів на країну 3 дні раніше. У її рамках союзники по альянсу обіцяли надати військову допомогу Варшаві. Деталі розкажуть мої колеги.
Іспанія, Італія, Велика Британія та Швеція оголосили про приєднання до ініціативи НАТО «Східний вартовий», де вже беруть участь Данія, Німеччина, Франція та Чехія.
Это означает, что в рамках НАТО будет отдельная программа, которая будет наполняться странами НАТО как финансово, так и организационно, учитывая те угрозы, которые сейчас есть от Российской Федерации.
Усе це відбувається в результаті інциденту, коли десятки російських БПЛА порушили повітряний простір Польщі.
The reckless behavior we have seen from Russia
Безрассудное поведение России крайне опасно. Россия нарушила воздушное пространство НАТО.
violated.
Поэтому мы должны ясно показать нашу решимость и нашу способность защитить свою территорию.
Therefore, we must, NATO, clear our resolve, ability.
И именно для этого предназначена операция «Восточный страж».
That is exactly what Eastern Sentry is designed to do.
Приєднання нових країн до Східного вартового – це, звісно, добре. Але виникає питання – це лише політичний сигнал чи реальне посилення бойових можливостей НАТО?
Это политический сигнал того, что на европейская, как минимум, часть НАТО едина и готова синхронизированно отвечать на военные угрозы со стороны Российской Федерации. И не только. Но, с другой стороны, как я уже говорил ранее, это реальная возможность, учитывая всю опасность, которая исходит от Российской Федерации, ощутить современную войну и быть к ней готовым.
Попри довгі роки обережного підходу і обмежених дій, НАТО тепер демонструє готовність діяти більш рішуче, а головне, що Україна може в цьому допомогти.
Поэтому сейчас будут масштабироваться производство антидроновой на территории Украины, начинают действовать более эффективно программы совместные между странами как Европейского Союза, так и НАТО отдельно, да, в рамках вот этой инициативы «Восточный страж», для того, чтобы и на территории Украины проводилось соответствующее обучение там персонала, ну и масштабировалось производство. Ну и, скажем так, граница НАТО, восточная граница НАТО, Польша была максимально защищена.
Такі рішучі дії НАТО мають і певні позитивні моменти для України.
Действительно, поляки осознали реальную опасность со стороны Российской Федерации и концентрировались на взаимодействии как раз с Украиной по отражению этих угроз. Потому что угроза и Польше, и Украине, и НАТО, и Европейскому Союзу от Российской Федерации абсолютно одинаковые. И чем более будут синхронизированы наши ответы, чем больше мы будем совместно готовы отвечать на российскую угрозу, тем больше будет и сильнее европейская безопасность.
Втім, поки на Росії запевняють, що ніхто не планував агресії проти Польщі, у самій країні все чудово розуміють.
Мы не верим в 20 ошибок за одну ночь.
Але тепер на російські дрони у Польщі точно чекатимуть. Та чи наважиться Кремль повторювати провокації, відправляючи до країн НАТО свої БПЛА?
То есть Российская Федерация, можно считать, что достигла своих целей, она открыла для себя горизонт возможностей и, по сути, уменьшила тот самый там болевой порог и возможность воспринимать какое-то действие со своей стороны ранее абсолютно, да, которое трактовалось как эскалационное, ну, как уже как допороговое. Поэтому я думаю, что в последующем Российская Федерация продолжит подобные залеты.
Тим не менше, у Кремлі ніяк не заспокоються. Тепер погрожують Польщі розділом через заяви про створення безпольотної зони над Україною. Навіть карту зуміли намалювати. І навіть після всього Кремль не зупиняє своїх погроз та провокацій.
Очень возможно, что теперь Россия пойдет на понижение подобных действий, но переход в политико-дипломатическую плоскость. То есть Россия что показала? Россия показала, по сути, вбила кол между Европой и Штатами, протестировала безопасность НАТО, она довольно плохо себя проявила, да, и до конца непонятно, готовы ли Соединенные Штаты выполнять в случае необходимости пятую статью.
14 вересня президент Польщі також підписав резолюцію про згоду на перебування в країні іноземних військ держав-учасниць НАТО.
Футболісти також плачуть, і не в Мерседесі, а вже на БЗВП. Колишнього воротаря «Динамо» та «Шахтаря» Артура Рудька затримали при спробі незаконного перетину кордону. Про це повідомляють ЗМІ. За неофіційною інформацією, зараз колишній футболіст проходить базову військову підготовку в одному з навчальних центрів ЗСУ. Затримання ж відбулося ще 3 вересня. Саме тоді в Держприкордонній службі повідомили, що зупинили автомобіль, у якому перебували четверо дорослих чоловіків та чотирьохрічний син одного з них. Дитину взяли свідомо. Все для того, щоб правоохоронці пропустили машину. Мати хлопчика дала згоду на таку аферу. Перехід планувався на придністровському сегменті кордону між Україною та Молдовою, а діяли затримані за інструкціями адміністратора одного з телеграм-каналів. Кожен з учасників афери мав заплатити по 8 тисяч доларів у криптовалюті за допомогу щодо незаконного виїзду. Останнім клубом 33-річного Рудька був «Чорноморець», який він залишив після закінчення минулого сезону. А наприкінці серпня Рудько жалівся, що в Україні немає пропозицій для продовження кар'єри, але є запрошення з Ізраїлю, Кіпру, Азербайджану. Ну і ще трохи про незаконні оборудки, але вже в Верховному суді. Виявляється, голос там коштує 20-25 тисяч доларів. Про це розповів в інтерв'ю Бігус.Інфо Олексій, так званий касир екс-голови Верховного суду Князєва, якого спіймали на рекордному хабарі в 2,7 мільйони доларів.
Не было такого, чтобы человек сказал: невозможно.
Скільки їм це коштувало?
Они дальше общались напрямую, не знаю, ну там,
Ну, коли обговорювали, називали скільки?
я не помню, 20-25 тысяч голос. То есть 7 голосов, ну, 150 тысяч.
А ціна питання була для них глобальна?
70 с чем-то миллионов гривен. Ну.
Укрпошта на межі банкрутства. Про це повідомляє РБК. За їх даними, за 3 роки компанія пішла в мінус на 2,5 мільярди гривень, а її вартість з майже 3 мільярдів впала до 200 мільйонів гривень. Тільки у 2024 році збитки склали понад 400 мільйонів. І тепер Укрпошті потрібна підтримка з бюджету, і не маленька. 826 мільйонів гривень, або пошта банально не виживе. При цьому, я нагадаю, ефективний менеджер глава Укрпошти Ігор Смілянський отримує до 2 мільйонів гривень щомісяця. До слова, сам Смілянський заявив, що банкрутство Укрпошти, цитата, це кінець цитати. Хороша реакція хорошого менеджера, так би мовити. Справжній бензиновий апокаліпсис настав на окупованих територіях Донецької та Луганської областях. Ціни злетіли в 2-3 рази. Але й наявність грошей ще не означає покупку топлива.
По бензину, значит, ситуация такая.
Планировали завтра выезжать. Коллеги оттуда приезжают, ситуация с бензином там не очень хорошая. <clears throat> Заправки взрывают, газовые взрывают. Бензин нужно везти отсюда. В некоторых заправках вообще по талонам. ЛНР, ДНР, ужасная обстановка по бензину. Цены задрали в 2-3 раза. Поэтому связи нету. Выезжать с такой суммой, ну, просто как бы самому себе навредить. Поэтому мы не можем выехать, получается, без денег, без топлива нахождения там.
Повідомляють про відсутність бензину і в тимчасово окупованому Мелітополі. Палива там немає на більшості заправок міста. Останній раз бензин в Мелітополь завозили ще минулої п'ятниці. І поки люди бідкаються, чиновники розводять ядерку. Рупори Кремля знову почали погрожувати ядерною зброєю Україні і Польщі, полякам за те, що мають зухвальство розміщувати біля свого кордону війська для захисту від росіян. Ну а нам вже по традиції.
Я правильно понимаю, что Макрон хочет войти в историю Франции как последний президент? Правда, историю Франции будет некому писать в случае ядерной войны.
Но вот дело все в том, что вот подобными шагами они все приближают и приближают тот момент, когда либо по территории Украины, либо по территории Польши, где будут дислоцироваться все эти силы, будет нанесен ядерный удар для начала тактическим ядерным оружием.
Но да.
То и в этой связи вот хотелось бы задать вопрос и политическим деятелям, и военным. Вы приближаете этот момент. А что касается заявлений Келлога, типа «не посмеют», еще как посмеем. Опомниться не успеешь. Опомниться не успеешь, как посмеем. Потому что все это отрабатывается <clears throat> на всех реальных тренировках, ну просто до автоматизма.
Та це далеко не найбільша маячня, яку пропагандисти поширюють в голови бездумних росіян з блакитних екранів. В наступному сюжеті ми зібрали для вас головний треш російської пропагандистської машини і серйозні будні чорної російської дійсності. Повірте, це насправді гримуча суміш.
У російських новинах знову весело. Те, що відбувається, представляють так, що межа між реальністю і пропагандою розмита. Глядачі отримують звичну суміш гучних слів, спецефектів і державної казки. Наприклад, голова комітету з оборони Андрій Картаполов оголосив, що Фінляндія швидше за Україну стає розсадником фашизму. У Держдумі погрожують, що безвідповідальна політика Гельсінкі може призвести до конфлікту, і це буде на совісті фінської влади.
Ничего нельзя исключать, потому что Финляндия проводит крайне безответственную политику, руководство Финляндии, прежде всего. И, по сути, она становится быстрее Украины настоящим рассадником фашизма.
Мне очень жаль финский народ, который многое пережил и который не заслуживает вот той участи и того положения, в котором он сейчас находится. Мы знаем, как защитить свои интересы, и мы готовы к любым вариантам развития событий.
Ну і, звичайно ж, Євробачення не дружнє, зате інтербачення своє рідне. Тепер дітям у школах розказують, що свій конкурс краще, яскравіший і зі спецефектами, тому Голлівуд нервово курить у стороні.
Наш конкурс, он до такой степени открытый, все страны, континенты, какие возможно. Это шоу, ну, самого высокого мирового класса. Сделано с учетом всех последних достижений науки и техники, не побоюсь этого сказать. Там такие спецэффекты, которые, ну, даже Голливуду уже не снились.
А представляти країну довірили, звичайно, шаману. Ну а як інакше, мільярдна аудиторія чекає, щоб почути пісню «Я русский» в черговому аранжуванні.
Нашу страну представляет певец «Шаман», он же Ярослав Дронов, он же участник программы «Голос» на Первом канале. Мы очень гордимся тем, что наш подопечный достиг такого высочайшего уровня и что именно его отобрал оргкомитет для того, чтобы он представлял Россию на этом первом конкурсе.
Ну і класика жанру. Якщо десь щось вибухнуло, значить, на Росію знову напали. Навіть коли російські дрони падають в Польщі, це виявляється хитрий план підступної України.
Нападают на Россию, потому что у Украины буксуют дела ВСУ. Она топчется на одном месте, а больше того уходит вглубь своей страны. И это Зеленскому не нравится. Ну и придумывают всякие вот такие авантюры. Типа как в Буче было.
І кожного разу одне й те саме. Реальність – це те, що показують по телевізору, а решта – фейки.
Не происходит запуск беспилотников по польской территории, потому что нам это не надо. Если им надо, то пожалуйста. <laughs> Могут фантазировать. Это же фантазии.
На фронті він втратив руку, вдома втрачає все інше, виплати за поранення, передбачені законом, намагається вичавити назад. Суддя, поліція, система, яка повинна захищати.
Должностные лица, проверьте, пожалуйста, этот момент в Уссурийске, в городе Уссурийске Приморского края, на содействие судьи с криминальными элементами. Я отдал около 250 тысяч. У меня 150 оставалось. Рауф Хубалиев в тот момент помогал мне с ними разобраться, пытались вернуть деньги, браслет там и так далее, золотые. Но он не помог, но за это взял 150 тысяч. Я отдал.
На парадах кричать про честь і повагу, по телевізору показують героїв, а в житті добивають вже вдома паперами, поборами, цинізмом.
Военнослужащие, приезжающие с СВО, мы приезжаем, а нас тут бандосы в Уссурийске, в Владивостоке встречают и так далее. И вот я, руки лишился.
Я приехал, а с меня бабки чехлят. И так всю жизнь тут было на Дальнем Востоке.
А Маргарита Симоньян знову здивувала, порівняла сучасні репресії з історією ХХ століття. За Сталіна садили пачками, при Хрущові випустили, і тепер недобитки, у яких були діти, були онуки, і, увага, фінальний акорд. Цього разу доведеться добити.
Знаешь, я помню, мне рассказывала моя мама, я была маленькая в самом начале 90-х. И она <laughs> говорила тогда, что в Польше страшно по-русски говорить, но страшнее на Западной Украине. Их при Сталине посадили тысячами, пачками. При Хрущеве все те же тысячи и пачки выпустили обратно, правда? А в свое время их так и оставили недобитками, поэтому в этот раз придется добить.
Ну і наостанок про скандал, який вирішився адекватною реакцією. Напередодні активісти повідомили, що у метро, а саме на станцію Теремки, під час обстрілів перестали пускати місцевого пса на ім'я Міша. Нібито все через скаргу на тварину. Зоозахисниця Сніжана Бугрік повідомила, що пес живе біля станції багато років і про нього піклуються місцеві мешканці. Під час російських обстрілів пес лякається, тому завжди спускався в метро, де перечікував небезпеку. Але цього разу його не пустили. В метрополітені оперативно відреагували. Одразу заявили, що Міша не безпритульний песик. У нього є бабуся, власниця, яка торгує квітами неподалік станції. А ще перепросили за інцидент.
Нещодавно ми дійсно отримали скаргу щодо безпритульної собаки на станції. І одного разу, зважаючи на звернення, Мішу не впустили. Нам прикро за цю ситуацію. Але важливе уточнення: вже тієї ж ночі він зайшов у метро.
Це все, що встигаю розповісти на цю хвилину. Далі інформаційну естафету передаю своїм колегам. Вони вже готують для вас найактуальнішу та найцікавішу інформацію. Підтримайте нас, ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Для нас це дуже важливо.